Неймовірно смачний суп з галушками і з фрикадельками. Готуємо разом. Погнали! Розпочинаємо з овочевого бульйону. Тут морква, селера, помідорка, ціла цибулина. Заливаємо водичкою і варимо. Поки готуємо овочевий бульйон, ми приступаємо до галушків. У мене тут три жовтка і окремо одне ціле яйце. Дрібка солі і натертий твердий сир. Перемішуємо. Поступово додаємо борошно. Змішуємо тісто. Тісто готове, кладемо його відпочивати, а тепер працюємо із фрикадельками. Готовий м'ясний фарш, сіль, перець є, качаємо фрикадельки, ручки змащуємо олійкою і викачуємо. Фрикадельки готові, виробляємо галушки. Ми нічого не виймаємо з бульйону. До речі, можна перебити в пюре моркву і селеру, і буде вам як суп дієтичний. Ми просто закидаємо сюди фрикадельочки, нарізаємо. Сіль, перець, сухий часник, спеції, які ви любите, по смаку додаємо. Закидаємо сирні галушки. На кінці додаємо зелень, у нас петрушка. Дуже швидкий суп в приготуванні, він вже готовий. Насипаємо. Пора кликати сім'ю на обід, а ви обов'язково готуйте цей супчик.